Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут або там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось тут він, або он там, не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка блискає і освічує від краю й до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перш він мусить багато страждати, і його відкине рід цей. Слава тобі, Господи, слава тобі. Чуємо сьогодні у цьому слові, що любопитність була також присутня ще за часів Ісуса Христа. Були ті, які, яким було цікаво, а як то буде, коли то буде кінець світу, щось таке надзвичайне, що може десь відкрити нам горизонт, коли це все скінчиться, коли буде Царство Боже. Я думаю, що такі запитання ми також десь в собі маємо, носимо, тому що не знаємо, коли то Господь Бог прийде на цю землю і наведе якийсь порядок. Певно, в часі війни ми дуже би хотіли, щоб Господь Бог прийшов з такою великою палицею і навів порядок. Навів порядок з нашими сусідами, такими ворожими, навів порядок з тими, хто вбиває нас, навів порядок з брехнею, з корупцією. І маємо тисячу запитань, коли це все скінчиться і коли насправді прийде цей порядок. Але Ісус Христос у цій сьогоднішній промові до фарисеїв, які цікавляться таким питанням, каже: ви не чекайте чогось такого дуже галасливого, великого, бо Царство Боже, воно не приходить під великими світилами, під великими бікбордами рекламними. Ісус Христос каже, що Царство Боже, тобто Він сам, Господь Бог, приходить дуже непомітно, дуже скромно, і небезпека є, власне, ніби все так жахливо відбувається, натомість Бог може бути присутній між нами. І каже Господь Бог, ви дуже чогось великого не шукайте, бо Царство Боже є між вами. Між нами зараз може бути Царство Боже? Може. Яким чином? Може, не в тій перспективі, як ми собі це уявляємо, що Царство Боже це буде тоді, коли цей час закінчиться, і ми всі будемо на небі, під пальмами, на морі. По-різному хтось може уявляє що цього царства не, не дочекається. Ще є так само альтернатива Царству Божому. Що це є? Пекло, так? Ну, я думаю, що в пеклі не побачимося. Будемо всі надіятися, що ми побачимося в Царстві Божому. Але початки Царства Божого є вже тут. Яким чином? Тим, що ми любимо один другого. Що говорить про те, що в цьому світі може бути світло, іскорка якоїсь надії. Коли люди люблять один другого, коли люди поважають один другого, коли люди вміють будувати добро, ділитися добром одні з другим. Приклад такої присутності Царства Божого ми маємо вже швидко гарне свято, яке ми всі з дитинства любимо. Навіть якщо ми є старші вже, але ми все одно любимо і віримо, що до нас прийде Святий Миколай. Чекаємо Святого Миколая. І це так само, бачите, ніби така історія, яку ми вже коли з віком дивимося дуже так з певним сарказмом. Але ми відчуваємо, що в цьому святі щось є особливе, що ми невидимо отримуємо якийсь подарунок, який нам так добре лягає на душу. Це, що було в дитинстві під подушкою, що ми знаходили, як ми це відкривали для себе. Сьогодні ми можемо по-іншому відкривати добро для себе, але це та приємність, яку Бог непомітно, без великих слів робить у нашому житті. Святий Миколай не ходить лише раз в році. Він приходить постійно, коли ми невидимо отримуємо якусь допомогу, якусь підтримку. І я хочу, щоб ми так само були Святим Миколаєм для інших, які ще більш важких ситуаціях від нас. Є одна ініціатива, щоб ми на завтра, кожен з вас, підготували Святого Миколая, якого ми десь сформуємо якийсь пакуночок, підпишемо, від кого це. І ці подарунки ми передамо нашим військовим, які є тут поряд нас, в госпіталях. Я думаю, що це буде дуже добрий такий миколаївський жест від нас для них. В свою чергу, ви надієтеся, що ви також отримаєте Миколая. Але попробуємо ми бути Миколаєм і попробуємо ми з нашої сторони оце добро зробити. І тоді дійсно ті слова, які каже Христос, що Царство Боже є між вами, вони справді є. Тому що ділитися, робити щось приємне для когось іншого, віддати щось від себе, подарувати – це ознака того, що Бог не покинув нас, Бог є між нами і Бог насправді надихає на такі речі робити. Тому включайте фантазію. Завтра ми десь то підготуємо, може на вході буде якась така гарна корзина, куди ми всі будемо зносити ці всі наші подарунки. Знову застерігаю, Не вдавайтеся до дуже чогось такого великого, нереалізованого. Може бути шоколадка, може бути пакет якоїсь цукерків, якоїсь кави. Щось, що вам є доступне це зробити. Попробуйте це зробити від вас. Навіть одна цукерка, одна шоколадка, дана з любов'ю, це вже Святий Миколай. Включаємо фантазію, не будьмо пасивні, бо завтра ми мусимо це все зібрати і перекажемо нашим військовим. Я думаю, що наші військові будуть приємно задоволені цим жестом, а від нашої сторони нам так само буде приємно, тому що той, хто дає, тому ще більше серце відкривається, так? Той стає більшим в значенні духовному, як, як люди. Тому готуємося до цього. Слава Ісусу Христу!